Стосовно курсу, як взагалі ця історія виглядає? Коли ви приходите на курс, ви потрапляєте в закритий телеграм-канал, де знаходяться відеоуроки, вони в записі. Там їх зараз близько 50. Вони будуть ще додаватись, я думаю, в сумі буде 55, можливо, трішки більше. Ви проходите ці уроки, є домашні завдання, ви їх виконуєте. Далі домашні завдання ви здаєте, ми їх перевіряємо. Перевіряємо на наявність помилок. В якому форматі ДЗ і як будете перевіряти? Ну, от у вас є відеозапис, відеоурок, ви робите по ньому домашнє завдання. Наприклад, домашнє завдання зробити тумбу розпашну. Ви цю тумбу робите, далі ви нам її відправляєте в Telegram, і ми її перевіряємо в себе ось тут в програмі. Записується відео з монітора. Я в мікрофон розповідаю вам, що ви маєте змінити, які ви маєте внести правки, якщо там щось буде не